Вітаю всіх! Ну що ж, протистояння виходить на новий рівень. І вже США з Росією сперечаються, змагаються на території Іран-Ізраїль. І так, Росія погрожує США не вступати в війну з Іраном через Ізраїль. Що ці погрози несуть в собі? Росія погрожує США не вступати в війну проти Ірану. Що несуть ці погрози? Давайте дивитись. Ну, знаєте, як повторення ситуації. Не лізьте куди не треба. Що вона буде захищати, допомагати, відбивати. І тут же, знаєте, як партнерські якісь відносини, які її примушують захищати Іран. А Іран жалівся, що Росія не вступила вчасно. І відійти від цієї справи, тобто не лізти сюди. До речі, це розвідка, збір інформації, шантаж. Сюди ж. А ну, кінцевий результат. Дивіться, світ. Небезпека виходить на світовий рівень. Відразу скажу. Тепер, як США сприймає погрози Росії не вступати в війну з Іраном? Як США сприймає ці погрози? Як? Тому що це серйозне питання. Ну, вони як до них звикли вже. США думають, до речі, як це все викрутити в свою користь. Ага, тепер дивіться. Ось він, імператор. Вони його сприймають як імператора. Він, ось сигніфікатор Путіна Росії, це імператор у мене в будь-якій колоді. Вони його сприймають серйозним конкурентом. І дивіться, з однієї сторони, вони хочуть результату, отримати результат. Але шляхи вони вибиратимуть більш лояльні. На кінцевий результат, на кінцевий результат. Тут два старших аркани, а маг – це карта сильної вольової людини. Також лідера. Серйозного лідера причому. І це протистояння двох лідерів. Тобто США будуть вибирати стратегію лідера, однозначно лідера, але я б не сказала, що прям такими жорсткими способами. Тепер Сюди ж. США втрутиться в війну проти Ірану. США втрутиться в війну проти Ірану. Давайте дивитись. США втрутиться? Так. Втрутиться. Це відповідь так. Сімка пентаклів. Це результат довгої праці. Результат те, що вони повинні робити. Буде. Втручання буде. Військове втручання буде. І Росія це розуміє, що воно буде. Але, знову ж таки, це буде хитро, дуже хитро. Дуже багато хитрості. Військові карти. Падають дуже військові карти, тому що нечесні. Чесності тут не буде, буде хитрость підтяжка, коли Росія їх же методом. Ось. І справа в тому, мені чомусь випадає перемога Ірану. Ось що. Не дуже. Але ця перемога, яка принесе негатив, розчарування і розпач. Дивно якось. Все може змінитись. Це все на даний момент де. Ще не вступили в гру два основні тирани. Все це на рівні погроз. Як воно буде, подивимось.